Треба великі мати кошти, а боліти пенсіонеру взагалі не можна. Якщо пенсія 1000 і зараз десь близько тисячі за квартиру заплатити, то на їду не залишаються грошей, а на ліки так взагалі нічого й говорити. Так що послугами ми задоволені, а коштами на послуги не задоволені.
Недавно перенесла операцію. Все нормально. Ну, звісно, мало денег на лікарства. Оце нужно якось, щоб вже держава якось більше стала безпокоїтись за людей, особливо за хворих, за пенсіонерів.
Я не хожу в больницу. Самолечиванием занимаюсь, потому что пойти туда, это пенсия 1091 рубль.
Очень дорого. Особенно пенсионерам непосильно. Просто хочется пожить еще. Вроде бы и здоровье есть, а лекарства не позволяют, деньги не позволяют покупать.
Вроде бы нормально, но, конечно, что цены у нас пока дуже не огорчают, потому що ми пенсіонери, у нас не дуже є такі кошти, щоб платити.